Гуманітарне розмінування триває. З 20 по 27 жовтня сапери Міністерства оборони виявили і знешкодили понад 4 тисячі вибухонебезпечних предметів. Фахівці обстежили майже 3,5 тисячі гектарів місцевості, з них 1,5 тисячі – це сільськогосподарські угіддя. Обстежено 23 кілометри автодоріг і 3 кілометри ліній електропередач. Над очищенням нашої землі від смертоносного залізяччя працюють 169 груп розмінування. Від початку повномасштабного вторгнення Росії вони знешкодили майже 190 тисяч вибухонебезпечних предметів. Про це повідомив перший заступник міністра оборони генерал-лейтенант Олександр Павлюк. Він у відомстві координує розмінування та очищення деокупованих територій від вибухонебезпечних предметів.
Російські окупанти залишають по собі вщент заміновані поля, ліси, узбіччя. Навіть відступивши, вони прагнуть вбити якомога більше цивільних людей, грубо порушуючи закони та звичаї війни. Обсяг роботи перед нашими фахівцями величезний, але крок за кроком ми рухаємося до очищення наших територій. Ми вдячні міжнародним партнерам, які допомагають нам фінансуванням і обладнанням, сказав Олександр Павлюк.
Нагадаю, у жовтні в Загребі пройшла конференція з гуманітарного розмінування України за участю 40 держав. Міжнародні партнери виділили близько 500 мільйонів євро на матеріально-технічне оснащення і техніку для наших саперів.